Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами будемо слухати зимову цікаву казочку. Ви ж любите в мене казочки? А яку ми будемо слухати з вами казочку? Зараз подумайте гарненько. Яку казочку ми будемо слухати? Правильно, ми будемо слухати казку про рукавичку. Отже, давним-давно, коли ще звірі вміли говорити,
Ішов собі дід лісом. У лісі, лісі темному, де ход. А, і була в нього собачка. Дружок. От ішов дід та й загубив рукавичку. Пішов собі далі, а рукавичка лежить собі в снігу, сама сумує. Коли це біжить мишка норушка, та й до рукавички.
А хто хто в рукавичці живе?
Ніхто не відповів.
Ой, ну то й добре, я буду в рукавичці жити.
Аж звідки не візьмись, скаче жабка скрикотушка та й собі до рукавички. Ой, хто, хто в рукавичці живе?
Я мишка норушка, а ти хто?
Я жабка скрикотушка, пусти мене.
Ну, добре.
От стали вони вже вдвох жити. Коли це біжить зайчик-побігайчик та й собі до рукавички.
А хто хто в рукавичці живе? Ой, я мишка, шкряботушка.
Я жабка скрикотушка, а ти хто?
А я, я зайчик-побігайчик, пустіть мене погрітися у свою рукавичку. Ну, добре.
От стало їх уже троє.
Ой, ля-ля-ля, ой, а що це таке? Рукавичка? А хто хто в рукавичці живе? Я мишка норушка.
Я жабка скрикотушка.
Я зайчик-побігайчик, а ти хто? Я лисичка, сестричка, пустіть і мене до себе в рукавичку.
Ну, звірі й пустили лисичку, та стало їх уже четверо. Коли це лісом вовчик-братик біжить, та й собі в рукавичку.
А хто хто в рукавичці живе?
Мишка норушка,
Жабка скрикотушка, зайчик побігайчик.
і лисичка сестричка.
О, і мене пустіть, бо замерз я, вовчик братик.
Стало їх уже п'ятеро, залізли всі до рукавички, тісно, зате тепло. Коли це з темного лісу іде ведмідь набрідь. Побачив рукавичку та й собі суне до неї.
Ой, а хто, хто в рукавичці живе?
Та й повилазили і мишка, і жабка, і зайчик, і лисичка, і вовчик.
А я ведмедик, пустіть і мене до рукавички.
Звірята добрі були та й пустили ведмедика. Але ж ведмідь великий був. Тяжко, важко було вже зміститися всім в рукавичці. Шестеро їх, багато їх, зате тепло та весело усім. Аж дід кинувся, що нема в нього рукавички. Кличе він до себе собачку. Дружок, холодно, діду, біжи пошукай, де це дід загубив свою рукавичку. Добре, каже дружок, та й побіг собі у ліс. Біжить дружок, під ялинки заглядає, у сніжку копається, коли бачить, лежить рукавичка. Та не просто лежить, ворушиться, та щось там хтось там жужукає. Коли дружок обнюхав рукавичку, та як загавкає, а звірі як злякаються, та й навтьоки. Забрав дружок рукавичку та й приніс дідові. От і казочці кінець, а група барвінок молодець, бо казочку уважно слухали. А давайте ми з вами також зробимо свою рукавичку і прикрасимо її, розфарбувавши різнокольоровими фарбами. Ось так беремо фарбу. Також нам знадобиться для роботи пензлик і трубочка для новорічних коктейлів, але сьогодні ми з вами використовуватимемо її в інших цілях. Отже, беремо пензлика і ставимо ось так крапочки. Так, ось такі плямочки ми робимо маленькі, щоб лишалася крапелька обов'язково. Потім беремо нашу трубочку і дмухаємо у неї сильно-сильно, щоб ця крапочка розтеклася. Ось так, сильно і різко. Ось, дивіться, як гарно виходить. Була крапочка, стала плямочка або зірочка, кому як подобається. Ось так ми оздобили такими незвичними візерунками нашу рукавичку.
Ви ж в мене теж розумнички, ви таке вмієте, можете. Намалюйте мені, будь ласка, свої рукавички і пришліть, я залюбки помилуюся і порадію разом з вами. Тож я чекаю ваші роботи. До побачення, мої любі!